Маленький, старенький, двоповерховий, має поважний вік і лякає людей своїм зовнішнім виглядом. Все це про будинок номер вісім на вулиці Котляревського у Рівному. За свої п'ятдесят три роки цей старожил не бачив жодного ремонту, кажуть його мешканці. Що можуть, люди латають своїми силами, то стіни підцементують, то фундамент хоч трохи укріплять. Однак жінки не здатні відремонтувати дах, який протікає, та фасад, який просто на очах обвалюється і тріскається. Раніше цей будинок належав залізниці. Кілька років тому його передали місту разом з іншими. І на це маленьке затишне подвір'я завітали поважні гості.
Хомко із своїми представниками, помічниками приходив, собирав тут збори. Приходили люди з де, де, ну, почти з усієї вулиці. Він нам присолюдно пообіцяв на наш будинок Котляревського вісім зробити фасад і кришу нашого будинку. Як прийшлось до діла, ми два роки до нього виходили день в день, вісім, дев'ять, дев'ять разів ми у нього були на протязі цих двох років. Нічого абсолютно не зроблено.
На запитання про обіцяний ремонт міський голова Володимир Хомко не зміг пригадати, про які будинки йдеться і скільки потрібно коштів на ремонт. Натомість пообіцяв, що в ситуації розбереться новий начальник управління житлово-комунального господарства.
Якщо він включений в план роботи, а якщо міський голова обіцяв, то він був включений. Тому що, щоб провести будь-які відповідні роботи в тому чи іншому об'єкті, необхідно ряд міроприємств зробити, в тому числі замовити експертизу, розробити проект, замовити експертизу цього проекту і так далі. Погодити, взяти декларацію, да, а це все терміни.
Після виготовлення усієї документації ще потрібно знайти кошти на ремонт, а їх у міській скарбниці завжди бракує. І поки міський голова роздає обіцянки, будинок руйнується далі. Ольга Ільчук, Ельдар Магомедов, новини Рівного.